Хмарний кіт. Частина четверта. А хмаринка, як тільки но впала у озеро останньою краплинкою, усіма силами тягнулася до сонечка, аби швидше знову стати хмаркою. Чомусь їй, розділеній на краплинки, було страшенно сумно без блискавки. А блискавка ніколи раніше не був у садку вдень. Вони прилітали темної ночі і летіли на світанку. Він думав проспати під кущем усі ці дні, але через надмір гамірних пташок мусив таки прокинутись. Виліз, обтрусився, і здалося йому, що навіть поважчав. І чомусь забулькало в животику. Бузковий вітер сказав, що то, напевно, голод. Таке буває в звичайних котів. Треба роздобути тобі поїсти. Сиди тут, а я скоро повернуся. Кіт сидів біля бузку і вглядався у небо, виглядаючи свою хмаркицю. Він так заглибився у спогади свого життя на небі, що й не помітив, що вже не один. Чиясь маленька тепла долонька ніжно торкнулася його білої пухнастої спинки. «Котику, не бійся мене, я не скрию». Блискавка обернувся і побачив маленьку дівчинку. Рочків, може, п'яти чи шести. Вона була вдягнена в бузкового кольору сукенку і рожеві сандалики. Своїми блакитними оченятами дівчинка заглядала в блакитні котові очі, наче намагаючись прочитати його думки. «Мене звати Віта. А ти, мабуть, блискавка?» Кіт питально глянув на дівчинку, звідки ж вона знає. «В тебе блискавка на спинці намальована. Як же іще тебе можуть звати? Звідки ти тут взявся? Ти, мабуть, голодний? Ходімо зі мною, знайду тобі щось поїсти». Блискавка слухняно пішов за Вітою. Її теплий голос, маленькі ручки, такі самі блакитні, як і у нього очі, наче обіцяли, що все буде добре. Вже за хвилину хмарний кіт вперше спробував молочко. Солодкувате на смак, воно здалось йому найсмачнішою їжею на землі і на небі. Добре попоївши, кіт оглянув кімнату дівчинки. Розстелене ліжечко, стіл, стільчик, шафа і купа коробок. Чому тут так багато величезних коробок? Блискавка застрибнув на одну із них. В моїй кімнаті трохи мало місця, але ми можемо тут пограти. Завтра вранці, бачиш, ми переїжджаємо до міста, бо восени мені в школу, в перший клас. І я вже бачила наш новий будинок, тобто квартиру. Вікно моєї кімнати буде навпроти верхівки берези, високо над землею. Тепер я не зможу гратись сама у дворі, бо свого двору в нас теж не буде, і саду не буде, а тут будуть жити інші люди. Дівчинка розповідала коту все так, ніби він був її кращим другом. А блискавці чомусь стало сумно від її розповіді. Він сам ще нещодавно тільки жив на хмарі, а тепер мусить бути тут, тож чудово розуміє, як це так сильно змінювати своє життя.
Він не знав, чи зрозуміє Віта його котячу хмарну мову, але видихнув і таки наважився заговорити. Я розумію, це сумно так все змінювати. Але попереду ще так багато цікавого, от побачиш, все буде добре. Блискавко, ти говориш? Здивовано вигукнула Віта. Ти мене розумієш? Не менш здивовано уточнив кіт. Так, звичайно, вмію говорити. І мене ж справді звати Блискавка. Я хмарний кіт. Дівчина слухала захоплюючу історію народження котика на хмаринці, мов чудернацьку казку. То твою хмару звати Хмаркиця? А коли вона повернеться? Я не знаю, але мені бузковий вітер обов'язково про це скаже. Ой, я ж геть про нього забув, певне, шукає мене по всьому садку. Хочеш дізнатися, що ж там далі? Продовження вже на каналі.